У Луцьку відбувся відкритий чемпіонат з вільної боротьби. 25 лютого у приміщенні спортивного комплексу «Динамо» зібралося майже 200 юних спортсменів з усієї України. Змагання організували серед кадетів, юнаків та дівчат. До організації чемпіонату долучилося чимало організацій та федерацій спорту. Серед них і головне управління національної поліції у Волинській області. Начальник обласного управління Нацполіції Юрій Крошко зазначив, підтримка молоді, яка активно займається спортом, є необхідною та важливою.
Долучилися, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Спорт – це завжди здоровий спосіб життя, як мінімум, це жага до перемоги. Спорт гартує характер, бійцівські якості і жагу до перемоги. В нашій країні зараз, як ніколи, такі якості молоді нашій, дітям потрібні. Більшості наших людей ці якості притаманні, вони виховуються саме на таких заходах і в таких місцях.
Владислав зайняв третє місце на змаганнях. Каже, були очікування, що буде легше, адже супротивник був сильним, однак йому вдалося одержати перемогу.
Я думав, буде легше, але так виявилося складніше. Складно трохи було, а так там такого нічого важкого нема.
Загалом чимало юних спортсменів цього дня отримали призові місця. Крім медалей та грамот, юнаків та дівчат нагородили і грошовими сертифікатами.